Доброго дня, мої любі діти! Я разом з музикою вітаю вас на нашому черговому музичному занятті. Сьогодні пропоную вам вивчити маленьку, смачненьку, а найголовніше дуже корисну пісеньку, яка називається Мирилочка. До чого ж Мирилочка? А інколи, дітки, так буває, що дружиш, дружиш, граєшся, граєшся, а потім враз і посварився. Що робити? Потрібно миритись. І нам з вами буде дуже в нагоді ця пісенька. Спробуємо? Так, всі разом. З чого почнемо? Спочатку, мої любі, я для вас заспіваю, а ви прослухайте уважно, познайомитесь. Починаємо. Мир з миром, пироги з сиром, мир з миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, обіймімося. Ось така маленька, як і обіцяла. Ще дуже смачненька. Якщо ви були уважні, то в пісеньці були такі слова. Мир з миром, пироги з сиром. А, які ж вони смачненькі. Далі знову мир з миром і знову пироги з сиром. Так, варенички в маслі, а ми, дружечки красні, обіймімося. Ось така пісенька. І пироги з сиром, і варенички в маслі, і ми, дружечки красні, стільки прекрасних, чудових слів. А в кінці, звісно, обіймімось. Так, коли з кимсь посварився, потрібно обов'язково помиритись і обійнятись. Так буде краще. Тож, дітки, давайте разом зі мною спробуємо вивчити цю пісеньку. Приготували долоньки. Спочатку рухи. Вони нам дуже допоможуть запам'ятати і зрозуміти цю пісеньку. Тож, мир з миром. Тепер ось так. Пироги з сиром. І знову мир з миром, пироги з сиром. А потім ось такий рух, ніби ліпимо варенички. Варенички в маслі. Потім кладемо ручки на себе. Ми, дружечки красні, обіймімося.
Так, все дуже просто. А тепер давайте разом з музикою. Рухи вивчили, тепер давайте слова. Мир з миром, пироги з сиром. Повторимо подих. Мир з миром, пироги з сиром. Молодці. Варенички в маслі, ми, дружечки красні, обіймімося. Ось так. Ми з вами молодці. Рухи вивчили, пісеньку проспівали в повільному темпі. А тепер давайте спробуємо і співати трішки швидше, і рухами собі допомагати. Звісно, разом. Приготуємось, почнемо. Зробили подих, приготувались, починаємо. Мир з миром, пироги з сиром, мир з миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, обіймімося. Молодці! Пісеньку наспівуємо, повторюємо, вивчаємо. Нехай вона в нас буде, як скоромовочка. І коли настане час, краще б він ніколи не наставав. Але інколи таке буває, що ми сваримось. Тож цю пісеньку проспіваємо, обіймемось та помиримось. Ось так. Вітаю вас, дітки! В нас тепер з вами в репертуарі є ще така чудова, така корисна, така смачненька пісенька Мирилочка. І на завершення давайте ще раз. Мир з миром, пироги з сиром, мир з миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, обіймімося. Молодці! Вітаю вас! Попрацювали! До наступних зустрічей!